Ага. Ой, блядь.
Бумажку, бумажку, бумажку давай, бумажку, бумажку, бумажку давай. Бумажку.
Стрілок ворошиловся. О, це робить. Чуєш, він щось не хоче йти.
От іде, іде,
Да він щось теж думає.
та йде воно.
Мордатенький такий. Давай быстріше лупати своїми копитцями, блін. Дружище. Со стаканом іде. Стакан у нього внутрі, по-моєму. Що там?
Доброго дня вам. Прапорщик Завада. Документи ваші можна подивитися?
Ваші можна подивитися?
Да? Дивіться.
Завада Олег Анатолійович перебуває на посаді інспектора ДПС до 15-го року. Да, слухаю вас.
То у нас полоса громадського транспорту, де ви їдете. Розумієте, по ній рухатись не можна. По тій смузі. Тому що тим більше з такою швидкістю.
По якій?
Ви можете стояти з правої сторони, транспорт припаркований, і може ви не їдете в той транспорт. Будь ласка, покажіть мені, коли знята з учета автомашина, документи, можна глянути?
Хто, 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 хто?
Коли автомобіль з учета знятий, можна подивитися?
Можна в МРЕО сходити і подивитися.
Чи не просрочені транзитні номера?
В МРЕО можна.
Ну, можна я гляну, коли знято?
Не можна.
Якою датою знято?
Не можна.
А яка причина зупинки?
Я ж вам пояснив.
Ну, яка, ще раз.
Рухаєтесь по полосі громадського транспорту.
Не рухались ми там.
Докази.
Які докази?
Ну як які докази?
Докази?
Да. Докази доказуємі.
Я вам об'яснив причину.
Ви хочете сказати, що ви нас зупинили там, де.
Я ж вас не наказую за це. Я вам причину пояснив. Тепер хочу подивитися номера.
А ми наказуємо за це.
Є 12 причин, там нема причини на красних номерах знято з обліку.
Я вас хочу перевірити.
А ви то. От ви не наказуєте, а ми наказуємо.
Що?
От ви не наказуєте, а ми наказуємо.
Ви наказуєте?
Да, за те, що ви зупинили нас в місті, де зупинка заборонена.
Ну, якщо у вас є такі повномочія, то накажіть.
Легко. Напишемо прокуратуру заяву і все.
Хорошо, тоді мене накажуть.
Будеш стоять там по стойке смирно.
Я вам причину пояснив, будь ласка, покажіть мені документи.
Да. Пояснив, все, свободен.
Докази.
Нас не устраивает ця причина.
Ви мені зобов'язані надати документи, щоб я
Да хрен там ми зобов'язані.
На законних підставах.
перевірити. Так.
Законні підстави які?
Я вам пояснив вашу причину.
А ми вам не віримо, що ми їхали в полосі для транспорту.
Я вам причину пояснив?
Да.
Пояснив.
А ми вам не віримо, ви нас обманули, ми так не робили.
Будь ласка, надайте мені документи, щоб я ознайомився з вашими документами.
Ми так не робили, як ви кажете.
Я їхав згідно правил дорожнього руху. Інспектор.
Там є, бачите, у нас двойна лінія.
Єсть на жопі шерсть, шановний.
Подвійна лінія є суцільна, її пересікати не можна.
У вас докази є, що я там їхав?
Є докази.
Давайте подивимось.
Я вас не наказую. Я просто вам говорю причину.
А ми наказуємо.
Ви спитали причину? Я вам сказав причину.
Не надо нам причина.
Коли я вас буду наказувати за це порушення,
Законна причина зупинки яка?
коли я вас буду за це порушення наказувати, тоді я вам покажу докази. А я вам не наказую.
Слухайте, шановний, шановний.
Тоді вам
Я просто вам сказав причину.
не показую документи.
Якщо ви просто сказали, можете гулять.
Нема причини.
Я вам пояснив причину.
Чуєте, шановний?
Докази.
Стой, подожди.
Докази.
Дело в том, что согласно закону про милицию вы имеете право требовать.
Шановний, я вас там не чую. Я вас там не чую. Що ви там розмовляєте?
Заходьте до нас.
Я не чую вас. Документи мені, будь ласка, пред'явіть.
Заходьте до нас, будете чути.
Дивіться, ситуація аварійна, бачите воно?
Да.
Ні, я не бачу, я з вами спілкуюсь.
Припиніть правопорушення, бігом.
Я з вами спілкуюсь.
Погано, що ви не бачили.
Не бачу, бо спілкуюсь з вами. Шановний, щасливого путі, не порушуйте більше. До свидання.
А вибачиться.
Подожди, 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 інспектор! Інспектор! Завада!
Вот гад. Убьет.
Не говори. Секунд!
Ой, що з ними робити?
Поїхали туди.
Що ти там маєш фуру тормозити сигнал?
Тьолка ще й за рулем, чуєш?
Та що з включеним ще правим поворотом, бля?
Вона, видно, фура їхала в лівому ряду, не пропускала її, тепер вона її не пропускає.
Може. О, вони вже уїжджають. Може, він не тиранув, блін. Вона хоче остановити її.
Може. А ну давай.
Включений правий поворотник.
Вона, по-моєму, сигналила ментам, щоб вони за нею поїхали.
Може бути, кстати.
А ну давай, Колюня.
Походу, щось менти поїхали тут.
Да, вона сигналила ментам. Він, по-моєму, її зацепив, ну.
Тиранув, наверное, да. Ой, я вибачаюся. Треба так зробити.
Да, і вона його хоче остановити, бачиш? Вона включила правий поворот. А ну, Колюнька. Давай зарегистрируем этот момент. Не, щось вони сверлять уже быстро, блядь.
Ні, ну що, може, він наступає, то вона не хоче, щоб він їхав. Вона поэтому вона теж.
Не, держи вона його.
Воно, бачиш, диви.
Да, держи вона його.
Ну вона його, диви, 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 а? Щось там не то.
Значить, давай сверлим тоді. Ні, так от сверлим, я не знаю, що робити. Її треба на КП якось, щоб встановили.
Я щас это.
Тр-тр-тр.
Да, видно, тиранули. Ударив, ударив, да?
А вдарив?
Давай, дружок, блядь. Посрань, блядь.
Закрий, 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 закрий. О, пошли подивимось.